Близько двадцять другої години російські військові вже втретє за сьогоднішній день здійснили масовий обстріл міста Харкова. В Київському районі ви можете побачити, одна з ракет потрапила в приміщення наукової установи, інша ракета впала в декількох метрах від входу в цю наукову установу.
Це е, жахливо, е, коли російський агресор б'є по цивільних об'єктам, і е, вони ж теж розуміють, що це центральна частина, що це цивільні об'єкти, що це улюблена частина міста Харкова і що люди тут перебувають.
Говорит, мы помогаем.
За попередніми даними, російські військові здійснили обстріл ракетами типу С триста з території Білгородської області. Ми вважаємо, що таким чином вони намагаються залякати цивільне населення міста Харкова. Це стратегія введення війни агресивної з боку Російської Федерації. Вони, на наш погляд, будуть, будуть застосовувати і в подальшому такі ракетні удари.